Редактор Василь Мудрий і його «Діло». У списку тих, кого дуже хотіли завербувати в тисяча дев'ятсот тридцяті роки працівники ен ка ве ес ес ер ес ер, був тодішній голова Українського національно-демократичного об'єднання, найпотужнішої західноукраїнської парламентської партії і головний редактор найстарішої української галицької газети «Діло» Василь Мудрий. Про те, чому чекісти прагнули мати в своєму специфічному пропагандистському арсеналі талановитих журналістів, ораторів, депутатів закордонних парламентів, розповідають розсекречені документи з архіву Служби зовнішньої розвідки України, які доповнюють уже відомі факти з насиченого багатьма подіями життя і діяльності Василя Мудрого. Справі, яку завели на Василя Мудрого, дали назву «Редактор». Постанову про заведення справи склав п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року опер уповноважений групи А іноземного відділу Головного управління Держбезпеки ен ка ве ес ес ер ес ер Павло Судоплатов. У той час він уже активно працював по Євгену Коновальцю, Євгенію Ляховичу та іншим діячам українського національно-визвольного руху. Мав на зв'язку особливо цінного агента Лебедя Василя Хом'яка, за сприяння якого здобував доступ до перших осіб українських закордонних емігрантських центрів. Відтак спокуса завербувати ще одного діяча такого рівня була великою. У постанові Павло Судоплатов зазначав, що Василь Мудрий є одним із головних діячів антирадянської пропаганди проти ес ер ес ер, організатором ОУН. Інформація про причетність фігуранта справи до створення ОУН у даному випадку була неточною. Водночас інші матеріали, здобуті раніше і долучені до справи, свідчили про велику вагу того в еміграції, зокрема в публічній сфері. В одній із перших довідок на нього зазначається таке. Був одним із найпомітніших студентів так званого підпільного українського університету, написав книгу про роботу того університету. Невдовзі працював референтом при редакції «Діло» з питань радянської України, вважався фахівцем в цих питаннях. Коли ж редактор «Діла» Федорцев остаточно перейшов на радянофільську платформу, голова УНДО Дмитро Левицький висунув Мудрого головним редактором «Діла». Поступово Мудрий перейшов на позиції верхівки УНДО – антирадянські, інтервенціоністські, католицькі. Він спільно з Дмитром Левичуком, Целевичем і Макарушкою готував антирадянські резолюції на з'їзді УНДО в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. В тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Мудрий видав книгу «Лихоліття України», входить до групи найбільших ворогів ес ер ес ер.
Це були далеко не повні відомості. Як свідчать інші джерела, Василь Мудрий народився в селі Вікно на Тернопільщині, закінчив українську гімназію в Тернополі, навчався на філософському факультеті Львівського університету. Упродовж тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять п'ятого років був співзасновником і секретарем Львівського таємного українського університету, про який ідеться в довідці ен ка ве ес. Посаду головного редактора газети «Діло» обіймав з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого по тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий роки. З тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року був співзасновником Українського національно-демократичного об'єднання, а з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік був його головою. УНДО була найпотужнішою західноукраїнською парламентською партією двадцятих-тридцятих років. Її програма ґрунтувалась на ідеології соборності і державності, демократії і антикомунізму. Партія мала свої осередки по всіх містах, містечках і великих селах Галичини і частку на Волині, брала участь у виборах до польського парламенту, мала в обох парламентських палатах свої фракції і представників у президії Сейму і Сенату, і була впливовою силою в політичному житті Речі Посполитої. В. Мудрий, як голова УНДО, також мав депутатський мандат і навіть був обраний віце-маршалком Сейму. В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році після переговорів з польським урядом він разом з групою однодумців проголосив політику нормалізації польсько-українських відносин у Західній Україні і активно відстоював з трибуни таку позицію. Все це становило неабиякий інтерес для сталінських спецслужб, які ще в тисяча дев'ятсот тридцять першому році поклали око на Василя Мудрого. У листі з Москви до начальника іноземного відділу ге пе у у ер ес ер товариш Шварцу зазначалося: «Вербовка Мудрого В. має безсумнівний інтерес. Необхідно використати наявні у вас для цього можливості. Якщо ви вважатимете за необхідне провести обробку Мудрого через наш закорт-апарат, прохання надіслати нам вербувальний лист». Для вирішення цього питання почали шукати підходи через близьких родичів. Невдовзі зупинились на кандидатурі Володимира Іванчука, сестра якого була дружиною Василя Мудрого. Про нього доволі тривалий час збирали інформацію, щоб залучити до співпраці, потім вивести на територію Польщі і вже там через нього спробувати схилити до співробітництва і самого Василя Мудрого. Але внаслідок вивчення дійшли висновку, що свояк був затятим петлюрівцем і не дуже симпатизував радянській владі. На щиру співпрацю не пішов і жодних матеріалів по українській контрреволюції не надав. Відтак, як свідчать архівні документи, в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році він був арештований за справами повстанці і У В О, утримувався під вартою у Вінаблвідділі ге пе у і невдовзі, згідно з вироком судить трійки, був розстріляний.
Уривчасті відомості, які вдавалося здобувати чекістам стосовно Василя Мудрого, свідчили, що той, як посол у польському сеймі від Львівського виборчого округу, мав великий авторитет і популярність особливо серед інтелігенції і свідомого селянства в Галичині. Він усіляко відстоював українські інтереси і намагався запобігати конфліктам у стосунках між українцями і поляками, що в той період нерідко траплялися. У зв'язку з цим наводиться один цікавий епізод. Коли під натиском гітлерівської Німеччини розпалася Чехословаччина і на Закарпатті була проголошена Карпатська Україна, українська молодь почала масово вступати до лав УНДО і мала намір їхати туди і допомагати боронити українську державність. Цей рух, зазначається в одному з архівних документів, викликав невдоволення в польському уряді, що почав переслідувати тих, хто виступав за українське національне відродження, і навіть арештовувати тих, хто прагнув пробратися в Закарпаття. З цього питання до Василя Мудрого звернувся один з українських діячів, який попросив заявити в Сеймі протест проти таких репресій. На це той нібито відповів, що не варто робити того, що дуже дратує поляків, а нам приносить незначні результати. Мовляв, якщо полякам не подобається масовий вступ українців до УНДО, то краще стримати цей процес, бо не в кількості сила, а в якості, і краще мати десяток відданих справі осіб, ніж тисячі членів на папері. Василь Мудрий виступав за еволюційні процеси самоорганізації українського громадянського суспільства, толерантність у відносинах з іншими націями, співпрацю з усіма демократичними силами тодішньої Польщі за парламентські, легальні засоби досягнення політичних цілей. У цьому контексті цілком логічною і послідовною була його позиція у перші дні вторгнення гітлерівських військ на територію Польщі. другого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в Варшаві на останньому засіданні Сейму Василь Мудрий заявив від імені української парламентської репрезентації, що українці у війську виконають свій громадянський обов'язок щодо оборони польської держави. Про ті дні в архівних документах розвідки збереглись цікаві свідчення колеги Василя Мудрого по партійній роботі, генерального секретаря УНДО і посла Сейму Речі Посполитої Володимира Целевича. У вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року його арештували органи ен ка ве ес у Львові і піддали численним допитам. Прагнули дізнатися якомога більше і про Василя Мудрого.
Ось які свідчення він надав на одному з допитів. Василь Мудрий служив в УГА і разом з нею був в Україні. При уряді Петлюри був цивільним комісаром у Проскурові.
В ділі пише здебільшого про становище в Ес Ес Ер Ер і Радянській Україні. Вважав себе фахівцем у цих питаннях, тому що був в Україні. В УНДО Мудрий відігравав провідну роль. Він був автором програми УНДО, зазвичай був автором резолюцій, які приймалися Центральним комітетом і з'їздом УНДО. Мудрий був автором і невдовзі палким захисником резолюції про автономію Західної України в складі Польської держави. Як людина Мудрий дуже цікавий типаж, дуже впертий, незламний, рішуче захищає свої погляди, хай би правильні вони чи ні. Не рахується з думкою інших. Дуже недовірливий, невідвертий, не любить радитися. Для ролі лідера має недостатньо освіти, але все ж стоїть вище Дмитра Левицького. Я був з Мудрим в хороших стосунках, але й зі мною він не був повністю відвертим. Мудрий жив лише за зарплату, яку він одержував як депутат Сейму і віце-голова Сейму, загалом близько дев'ятсот злотих на місяць, він не має жодного майна. Останній раз я бачив Мудрого у дні захоплення Львова Червоною армією. Згадую такі обставини нашого останнього побачення. Якось через вікно своєї квартири я побачив, що вулицею йде Мудрий. Я спустився вниз і покликав його. Мудрий мені заявив, що він покидає Львів і вважатиме мене божевільним, якщо я залишуся в місті. В останній моїй розмові з ним він запевняв, що всіх нас більшовики арештують і розстріляють. Із Володимиром Целевичем так і сталося. За деякими свідченнями, він помер на початку тисяча дев'ятсот сорокових років в одній із тюрем Саратова. Така сама доля могла б очікувати на Василя Мудрого, якби він вчасно не виїхав зі Львова. У той період від його вербування ще не відмовлялися. Але в планах було вже не схиляння до співпраці шляхом якогось ідеологічного впливу, переконань чи заохочень. Мали намір шантажувати близькими родичами, які не встигли виїхати і, по суті, опинилися в заручниках сталінської системи. В одному з документів ен ка ве де у ер ес ер, датованому листопадом тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, повідомляється про те, що в Львові залишилися дружини і діти відомих українських діячів. Безсумнівно, зазначається далі, ці люди шукатимуть шляхи для встановлення контактів зі своїми сім'ями і, можливо, намагатимуться вивести їх за кордон. Цього ми в жодному разі не маємо допустити. Перебування цих сімей у Львові необхідно використати в оперативних цілях, створити низку агентурних комбінацій, які потрібно будувати по лінії придбання цінної агентури з цієї категорії. Особливу увагу слід приділити розробці дружин Мудрого, Палієва, Голіяна.
Одночасно в архівних фондах не виявлено документів, які б свідчили про те, що чекистам вдалося здійснити такий задум. Відтак у подальшому вони відстежували переміщення і діяльність Василя Мудрого лише з повідомлень наявної закордонної агентури і публікацій у пресі. На підставі цього складали узагальнені довідки. В одній з таких зазначається, що він зі Львова подався до Кракова, де невдовзі був обраний віце-президентом Українського консолідаційного комітету, створеного за ініціативи О У Н Б з учасників різних українських національних формувань. На цій посаді він нібито тісно співпрацював з визначними діячами О У Н і проводив активну антирадянську діяльність. Про те, чим займався Василь Мудрий у період Другої світової війни, органам Ен Ка Ве Де У Ер Ес Ер встановити не вдалося. У полі зору він знову потрапив лише у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. В документах зазначається, що він мешкав в американській зоні окупації Німеччини в місті Бад-Кісінгені і очолював Центральний український допоміжний комітет, якому підпорядковувалися всі допоміжні комітети в американській, англійській і французькій зонах окупації. Крім цього, він був головою Центрального представництва української еміграції, до завдань якого входило перешкоджання заходам із примусової репатріації радянських громадян до Ес Ес Ер Ер, а також сприяння в масовому переселенню їх з західних зон окупації Німеччини і Австрії до С Ш А, Англії, Франції та інших країн. Одночасно Василь Мудрий, як зазначається в довідках, був активним членом Координаційного українського комітету, створеного в тисяча дев'ятсот сорок шостому році, до завдань якого входило об'єднання за кордоном усіх українських націоналістичних формувань для боротьби проти Радянського Союзу. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році воновила діяльність Українського національно-демократичного об'єднання. А протягом тисяча дев'ятсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років обіймав посаду заступника прем'єр-міністра Українського коаліційного уряду Української національної ради. Зібране чекистами досьє завершується інформацією про те, що Василь Мудрий у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, як представник українського еміграційного уряду, виїхав до С Ш А і там був екзекутивним директором Злучного американо-українського допоміжного комітету, тобто виконавчим директором Українського конгресового комітету У К. Остання довідка датована тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятим роком. Але то вже була лише фіксація подій і фактів, ні глибокої агентурної розробки Василя Мудрого, ні якогось впливу на нього, не кажучи вже про намагання завербувати, так і не вдалося здійснити.
Водночас, розсекречені документи і характеристики свідчать про те, що навіть якби й вдалося підступитися до нього ближче, все одно такі наміри були приречені на невдачу. Василь Мудрий за жодних обставин не пішов би на співпрацю, адже упродовж всього свого життя він незмінно стояв на позиціях українського патріота і послідовного борця за українську справу. До останніх днів Василь Мудрий обіймав посаду виконавчого директора У К, був головою об'єднання українців в Америці «Самопоміч» і редактором його друкованого органу «Новий світ», дійсним членом наукового товариства імені Шевченка і членом його головної ради, займався написанням книжок і статей на різноманітні теми. Помер у Нью-Йорку дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року.